Шановні колеги, розпочинаємо прес-конференцію після третього матчу Кубку України, третій етап. Олександр Бабич, тренер футбольного клубу «Чорноморець». Якщо можна, кілька коментарів по грі, а потім, потім питання.
Ну, по-перше, з перемогою Карпати. Е, ми розуміли, що ми е, великий час будемо ігровий грати від захисту. Ми розуміли, що е, Карпати мають домінувати. Десь нас не вистачить на, на весь матч глибини складу. Але при всій повазі до Карпат, я вважаю, що другий, третій гол, ну, ми дуже легко пропустили. Хоча у Карпат були моменти, але саме тут другий, третій гол — це такі дитячі голи, де ми розуміємо, що над чим нам треба працювати. Цей матч нам показав, і я хлопцям сказав, що ну, цей матч для молодих, перш за все, це як не на місяць тренувань. Офіціальний матч, матч на кубку, офіціальний матч, почувствувати, понюхати прем'єр-лігу. І я вважаю, що якщо правильно хлопці проаналізують, то ми потрошки підведемо їх, то хлопці будуть молоді, перш за все, рости. Ні в коїм мірі ми не опускаємо голову, ми розуміємо, що нам треба рухатись далі, ми розуміємо, що нам треба відновлюватись і готуватись до наступного матчу чемпіонату України.
Ще питання, колеги, так, прошу.
Пане Олександре, сьогодні до Львова приїхав не зовсім основний склад Чорноморця, так? Ви дали можливість зіграти тим, хто отримує менше практики в чемпіонаті.
Ну, насамперед так, ну, у нас є певні проблеми. У когось там трошки зі здоров'ям, у кого не стали ми там на автобусі, щоб їхати дванадцять годин в одну сторону, дванадцять в іншу, тобто оставили там чотирьох чоловік попрацювати в Одесі. Але я можу сказати, що ми з великою повагою віднеслись до Карпат і можна було відправити там і дублі, і тренерів дубля, але ми поїхали, щоб підтримати наших, перш за все, хлопців і дати їм трошки впевненості. Я вважаю, що цей матч дав нам дуже багато інформації. Є отрицательна інформація, але ми вважаємо, що не завжди положительний матч, матч дає такий об'єм інформації, над яким нам треба працювати.
Ще питання, колеги, будуть? Якщо нема, можемо відпускати.
Команда готуватися до важкої дороги.
Слава Україні!
Героям слава!
Юра,
Мікрофон треба наш. Це ж наш.
Це не дякую.
Це не вдасться вам.
Я швидше хочу, щоб ти підсядав.
Вже буде коментувати.
Ну, що? Щоб тебе не було не бачив в кадрі, людину за кадром.
Продовжуємо нашу післяматчеву прес-конференцію з приводу Кубку України, третього попереднього етапу. Карпати перемогли Чорноморець з рахунком три нуль. Владиславу Блажко, Владиславу Вікторовичу, за результатом, здається, так, доволі легка перемога, але те, що було на полі, не завжди було так просто. Як вам сьогоднішня гра?
Ну, непогано, ми дали, зробили ротацію в порівнянні з попереднім матчем і намагалися дати хлопцям відчути гру, дали Підросу зіграти. Також, ну, це його дебют, я вважаю, бо в попередньому матчі дали йому хвилину, там, напевно, часу. Це так, щоб він відчув це вболівальників, а сьогодні дали вже йому час, тайм. Тому, ну, задоволені, що знайшли для всіх, для всіх цей ігровий час, який допоможе в становленні кожного з них як футболіста, в розумінні гри, тому, тому так.
Будь ласка, чи є запитання?
Владислав Вікторович, що з Очеретьком? Бачили, що тримався за задню поверхню стегна на останній хвилині. Чи вже встиг подивитися, що там як?
Та ні, думаю, вважаю, що там все добре. Він молодий хлопець, він повинен зіграти дев'яносто хвилин і ще піти пробігти крос. Тому, тому так, я думаю, що все добре. Він багато не грав і має бажання грати в кожному матчі, це дуже добре, але ми <clears throat> розуміємо, що у нас багато молодих гравців, які хочуть грати. Тому, тому, тому так, хотіли надати ще кілька е, можливостей зіграти, але мали обмежений, ну, ресурс в плані того, що п'ять замін випустили і не розраховували на те, що у Клименка буде пошкодження і буде така е, вимушена заміна. Все добре з Очеретьком.
Чи є ще запитання?
Владислав Вікторович, сьогодні такий теж була ротація від вас. Чи отримали ви відповіді на ті запитання, які хотіли отримати від тих гравців, які менше ігрової практики отримують проти Чорноморця?
Е, Та ми більше ми розуміємо, що вони можуть. Тут одне питання, хто як швидко сприймає наші, наші вимоги. І поки що ми проходимо.
Етап навчання всього складу нашого, тому що е, ті навіть гравці, які грали в більшості на початку сезону, вони ще далекі від сприйняття повної картини, тому що ми хочемо бачити. А м, давали ми час, ми більше м, як, не подивитися, хто що може, а в плані того, щоб ми були всі в тонусі. На це розраховували. Там Стеню хотіли дати трішки більше часу, бо він починав там три хвилини, тридцять хвилин, три, десять, потім тридцять і зараз вже дев'яносто. Тобто чи, <clears throat> багато іноземців приїжджало, воно, вони фізично не готові, тому хоча б через ігри ми це хочемо підтягнути.
Для фанатів це дуже такий сакральний турнір Кубок Львову, так? З іншого боку, не вдавалося Карпатам в попередніх сезонах пройти дальшу стадію, хоча б до однієї восьмої, як зараз команда вийшла. Наскільки ви наголошували на тому, що дійсно Кубок не менш важливий турнір, ніж УПЛ?
А ми вже в одній восьмій? А чого не виходять зі стадіону?
Чи, можливо, нарада якась у них?
Ага. Е, ну, сьогодні ми казали, що для фанатів це дуже важливо. І вони люблять, і я знаю їхні гасла, тому як там, як зіграти, результат мог, міг бути різний, але е, віддаватися, намагатися домінувати, намагатися вигравати, створювати моменти, це ми повинні робити. І я вважаю, що ми зробили, напевно, фанатів щасливими в цьому. І це найголовніше. Ну, як я знову ж таки повторюся, що в цей час е- футбольні клуби, футболісти, тренера всі повинні грати для вболівальника. Для вболівальника, тому що коли ти приходиш на стадіон, ти повинен отримувати емоції. А коли ти приходиш і засинаєш під час того футболу, то це нікому не потрібно, тим паче в цей час. І тому, коли ти націлений на атаку, коли тебе націлюють на атаку, то це завжди буде цікаво і привертати увагу. І я <clears throat> рахую, що з кожним матчем вболівальники будуть хотіти йти на стадіон, будуть отримувати емоції. Зараз діти з батьками йдуть додому і вони всі щасливі. Це, це завдання футбольної команди, футбольного тренера, футболіста. Це, над цим потрібно працювати.
Колеги, дякую.
Дякую.